Всім привіт! Дякувати Богу, наступило п'яте березня. Дякувати хлопцям на передніх рубежах желізними яєдлами. Місто нескорених і незламних тримається. Але, на жаль, знову ця мразь трьохкольорова завдала нічних ударів, зруйнувавши нас трошечки мешкань цивільного населення. Але дякувати Богу, що всі своєчасно були евакуйовані і в даних приміщеннях ніхто не знаходився. А це саме головне. Ми все відбудуємо. Народ України відбудує. Буде наша нація ще міцніша, гарніша. Поэтому віримо в З С У. Гарного дня і тихого вечора.